Привіт-привіт усім привіт! Ви дивитесь канал Платтє-терапія, мене звати Юля, і сьогодні буде малесенька міні-колекція того, що я встигла нашити за цей і попередній тиждень. Проекти, які були не завершені, завершила, тож всі речі в наявності, і ви їх зможете з легкістю придбати. Придбати дуже легко. За посиланням під цим відео є посилання як на мій сайт, а ще попрошу вас відразу писати мені у Viber. Робите скріншотик того, що ви вподобали з цього відео, присилаєте мені у Viber. Ціни надзвичайно низькі. Так, дуже низькі та приємні. Номер телефону Viber вказаний на моєму сайті. Дівчатка, прошу вас писати Viber лише в тому випадку, якщо ви хочете зробити покупку. Якщо у вас є якісь інші питання, ви їх можете писати мені під будь-яким відео. Я їх всі бачу, всі читаю і з радістю на них вам відповім. Отже, костюмчик блакитного кольору, насиченого, яскравого, з повністю натурального трикотажа. Костюмчик casual. Широкі штани, як ви бачите, вони досить такі вільні, прямого широкого крою та вільного покрою кофтина або ж футболочка з довгим рукавом. Рукав досить таки довгий, підійде також на високий зріст. Так само, як і штани, зверніть увагу, що вони підійдуть і не на тільки на середній, а і на високий зріст. Тканина повністю натуральна, класна, якісна. Штани з високою посадкою на ось такій еластичній, зручній, м'якій резиночці. Нічого пережимати не буде. Кофтина також досить таки нормальної довжини. За бажанням ви її можете робити коротшою, ось таким чином, або заправляти в пояс штанів. Речі можна носити як разом, так і окремо. Також не обов'язково носити із кедами. Зараз я надягну туфлі на підборах, щоб ви побачили, що з легкістю ось такий повсякденний кежуальний костюм може перетворитися в більш в діловому стилі або більш такому жіночному та елегантному. Заправила кофточку в штани. Так, комплект виглядає начебто як комбінезон, але він набагато зручніший, тому що ви зможете і ходити в вбиральню без проблем, ну і взагалі він дуже-дуже приємний до тіла. Так, і з підборами, як ви бачите, виглядає більш жіночно та більш елегантно комплектик. Ціна такого комплекту вісімсот двадцять дев'ять гривень. Штани і ось ця кофта. Також в наявності є окремо кофтина. Її також ви зможете придбати по ціні чотириста п'ятдесят дев'ять гривень. Тобто є окремо костюм І окремо ось ця кофтинка. Для постійних покупців, як завжди, я роблю величезні знижки та приємні бонуси. Ну що ж, продовжуємо дивитися на новинки. Не забувайте ставити ваші вподобайки під цим відео та пишіть, будь ласка, коментарі. Надзвичайно яскрава туніка або ж міні-плаття літній луг. Виконана з дуже якісного матеріалу, широка асиметрична горловина, яку ви можете оголяти одне або інше плече, навіть якщо у вас тут є бежевий бюст, то в принципі ок, так? Тут широкий крій, як летуча миша, на будь-який об'єм грудей. Талія трішечки занижена, але її можна ось так робити, як начебто з напуском. Спідничка відрізна широка, є дуже довгий пояс на підкладці, тому можете не переживати, що у вас щось там буде прозоре. Комфортно, нічого ніде не душить. На літо з кросівочками ви можете надягнути сюди також джинси, ну, в принципі, що завгодно у вас можуть бути лосіни, легінси, як сама по собі річ, так і в комплекті з іншими речами. Дівчатка, шок ціна на цей виріб триста дев'яносто дев'ять гривень. Дуже низька. Дуже надзвичайно якісна тканина, шикарна. От такий прям літній-літній луг, освіжаюча, бірюзовий, майже завжди освіжає і молодить, знімає трішечки втому, пасує абсолютно всім. Вишукана та ніжна сукня, поєднання гороху та квіткового принту, повністю на підкладочці, як верх, так і низ, окрім рукавчиків. Поєднання гороху та квіточок, ніжна, вишукана сукенка, надзвичайно легка, літня, ось підкладка в тон повністю, нічого не прозоре. Можна носити як з кедиками, так і з взуттям, наприклад, на невеличкому каблучці чи танкетці. Ось така романтична сукеночка, няшка, нявка. Ціна такої сукні теж шок ціна, плаття дня триста дев'яносто дев'ять гривень. Ще один повсякденний варіант сукні, поєднання двох принтів. Тут іде ось така манжета або пояс подвійний повністю, і ви його можете як фіксувати по лінії талії, так і спускати нижче, тим самим робити сукню різної довжини, от завдяки цьому фіксованому поясу. Тепер по тканинам. Мікрофібра, ось таким цікавим принтом, тут і мереживо, і крокодиловий принт.
Насичений колір вишневий, і спідничка зроблена із утягуючої мікрофібри, більш плотної, тобто тут більш тонка, тут більш плотна, ось теж такий дуже цікавий блакитний принт. Виглядає яскраво, насичено в стилі Макквін. Захочете, можете надягати підбори. Ну, а в принципі, як повсякденний варіант, зручна, не буде давати катишок, дихаючий матеріал, надзвичайно комфортний. Дівчатка, теж шок, ціна плаття дня триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну і тут у мене буде абсолютний ексклюзивчик, котики-муркотики, сукня або ж туніка ось такого прямого покрою, не приталена. Котики-муркотики, модніці, яскравий насичений колір. Дівчата, це туніка з шовку. Внизу сатинова ось така чорна смужка. Можна носити як з кедами, так і з взуттям на каблуці, додавайте лосіни, джинси, можна піднімати вверх, заправляти як блузу, рукавчик зручний три четверті, бачите, ось такий широкий. І горловина човником. Тут виріз більший не можна було зробити, ну, щоб цього котика не забрати в нього частину зачіски. Зручна, комфортна річ, не прозора абсолютно, і вам в ній буде не спекотно. Ціна, теж шок, ціна акційна, повірте, для цієї тканини ексклюзиву це дуже-дуже дешево, чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Базовий топ такий рожево-персиковий з чорним мереживом. Підійде як під джинси, так ви можете його надягати під спідницю, ну, будь-який варіант, жакет, виконаний із дуже класного еластичного трикотажу, фукра, так? І французьке мереживо, спинка і перед. Топ приталений, буде гарно, якщо ви надягнете якісь класичні чорні штани, ну будь-що. Дівчата, теж шок ціна, акція дня, ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень на ось цю річ. Футболочка повністю виконана із натурального бавовняного трикотажу. Не буде линяти, не буде скатуватись, тому що я з цим трикотажем працюю дуже давно. Спущена лінія плеча, тут лінії пройми немає, бачите, як летуча миша. Є манжетик і манжетик по горловині. Класний квітковий принт, гарно поєднується з джинсами. Ну, в принципі, це можуть бути будь-які штани на ваш смак.
Кофтина, теж футболочка за шок ціною двісті двадцять дев'ять гривень. Е, любі мої, це вся була міні-колекція, все те, що в мене пошилось. Якщо хочете придбати, пишіть обов'язково мені в Viber, роблячи скріншотик з цього відео. Ну або е, запитуйте, речей не так багато, тому ви з легкістю можете пояснити, що саме вас цікавить. На цьому все. Цьомки-бомки, гарного вам настрою! Бажаю вам всім класного, класного та приємного дня. Відпочивайте, радійте життю. Цьомки-бомки, до зустрічі!